Ну, зараз Харків живе, працює у штатному розкладу. Хочу сказати, що стосовно теплопостачання, ми ввели певні графіки відключення теплопостачання. Будемо поступово скорочувати теплопостачання у місті. Все це залежить від погодних умов, бо зовсім зупинити зараз теплопостачання неможливо, бо є певні побоювання щодо прогнозів погоди. І хочу нагадати, що зовсім зупиняється теплопостачання тільки тоді, коли температура за 3 доби складає плюс 8 градусів. Але ми будемо поступово скорочувати теплопостачання таким чином, щоб зменшити витрати мешканців, витрати нашого комунального підприємства, але у оселях харків'ян повинно бути тепло.